Продається цегляний будинок у селі Великі Коровинці Житомирської області, збудований у 86-му році, який стане чудовим варіантом для тих, хто шукає просторе, недороге житло в селі з усіма зручностями. Загальна площа становить близько 85 квадратних метрів, планування продумане та зручне, є три житлові кімнати, простора кухня, санвузол, коридор та котельня. Будинок теплий, з товстими цегляними стінами, вікна вже замінені на сучасні склопакети, двері нові. Усередині зроблені необхідні оновлення, є електричні теплі підлоги на кухні, у ванній та туалеті. Опалення газове, встановлений надійний котел та газова колонка. Крім цього, у будинку збережена піч, яка справно працює та тримає тепло більше доби. Будинок підключений до всіх комунікацій: світло, газ, вода, інтернет, каналізація, септик. Вода подається з свердловини, також є колодязь, тож проблем із водопостачанням не буде. При бажанні частина меблів та побутових речей може залишитися новим власникам по домовленості. Ділянка велика, 35 соток, правильної форми, повністю огороджена парканом з чотирьох сторін. Є ворота для заїзду автомобіля, подвір'я доглянуте. На території росте багато плодових дерев та кущів, закладений сад, є місце під город. Для господарських потреб передбачено кілька допоміжних споруд – гараж, сарай, літня кухня. Є аж два сухих погреби, залишаються також дрова, інструменти та частина будівельних матеріалів, приємний бонус для майбутніх власників. Село має хорошу інфраструктуру, у пішій доступності магазини, школа, дитячий садок, амбулаторія, зупинка громадського транспорту. До Чуднова їхати менше 15 хвилин автомобілем, а до Житомира менше години. Тобто ви отримуєте затишний будинок у тихому селі з усіма умовами для життя та водночас із можливістю швидко дістатися до міста. Ціна приваблива і становить 7 тисяч доларів. Документи готові до продажу. Це чудовий варіант для родини, яка цінує комфорт і хоче жити на власній землі.